Казка, як принцеса, навчилася любити осінь. Жила була у далекому королівстві принцеса на ім'я Соня. Вона дуже любила літо. Щоранку бігала в усоніш по теплому піску біля королівського озера, купалася у його прозорих водах і гралася з яскравими квітами в саду. Соня була впевнена, що немає кращої пори року, ніж літо. Ах, якби літо тривало вічно, часто говорила вона, лежачи під сонцем. Я не хочу, щоб приходила осінь. Вона приносить холод і дощ, а всі квіти в'януть. Король її батько завжди слухав принцесу з посмішкою. Він знав, що прийде день, коли Соня зрозуміє щось важливіше. І той день настав. Якось на початку осені, коли листя вже почало міняти свої кольори, Соня прокинулася і побачила, що на вулиці було прохолодно. Дерева золотилися, а вітер грав із листям, як із барвистими стрічками. Я не хочу цього, засмутилася принцеса. Де моє літо? Вона поспішила до королівського саду, але там вже не було її улюблених квітів. Усе змінилося, і принцеса відчула сум. Тоді король підійшов до неї і сказав, доню, час навчитися поважати всі пори року. «Кожна з них приносить щось своє, і навіть осінь має свою красу та мудрість. Але що може бути хорошого в холодній і сумній осені?» – запитала Соня. Піди в ліс і спробуй відчути осінь, відповів король. Соня вирішила зробити так, як сказав батько. Вона пішла до лісу. Де дерева стояли у вогняних кольорах. На землі лежав килим із золотого листя. Раптом із за куща виглянув маленький їжачок на ім'я гострик. Привіт, принцесо! — привітався він. Чому ти сумна? Я сумую за літом, зітхнула Соня. Осінь така сумна й холодна. О, ти ще не знаєш осені? усміхнувся їжачок. Давай я покажу тобі красу. Вони разом прогулялися лісом, і Соня помітила, як чудово виглядають дерева, прикрашені золотими та червоними листочками. Птахи збиралися в зраї, готуючись до подорожі. А білочки збирали горіхи, готуючи запаси на зиму. Осінь. Це час підготовки, пояснив гострик. Це пора, коли природа готується до відпочинку. Без осені не було б зими, а без зими не прийшло б нове літо. Принцеса замислилася над словами їжачка. Вона зрозуміла, що осінь має свою красу і сенс. Вона несе спокій. І дає можливість природі відновитися, щоб навесні все знову розквіло. Ти правий, гострику, сказала Соня. Я була несправедлива до осені. Вона теж важлива, як і інші пори року. Повернувшись до палацу, принцеса більше не сумувала за літом. Вона зрозуміла, що кожна пора року має свій час і значення. І тепер Соня чекала осінь з радістю, бо знала, що вона приносить спокій, мудрість і красу, яку вона вже колись не помічала. Відтоді принцеса Соня навчилася любити і цінувати всі пори року, бо зрозуміла, що кожна з них дарує щось особливе. І жили вони довго і щасливо в королівстві де природа завжди мала свій час для відпочинку і відновлення. Кінець казки.